Ви сказали таку фразу, що Росія – це армія минулого. От зараз багато розмов в Кремлі про те, що вони хочуть реформувати армію. Ми вже бачили ці заяви Шойгу про те, що будуть збільшувати чисельність. І от, на вашу думку, чи вдасться Росії все ж таки у 2023 році реформувати армію?
Звісно, вдасться. Тільки реформа ця буде трошки не така, як ми з вами передбачаємо. Вона буде не вперед, а взад. У них зараз не залишилось маневру, у них коридор можливостей досить обмежений. І вони будуть реформувати армію відповідно технічних можливостей, які в них є сьогодні. Обмежена кількість сучасної бронетехніки, обмежена кількість сучасної ракетної техніки, снарядів призведе до того, що вони будуть використовувати велику кількість живої сили. Що значать ті цифри, які озвучив Шойгу? Це 1,5 мільйона і 695 тисяч контрактів. Це значить, що постійно у військах має перебувати така кількість особового складу. Що це значить? Це значить, що буде відмобілізована така кількість особового складу, і потім замість вибувших, тобто замість знищених і ліквідованих, будуть підмобілізовувати, підбирати все нову і нову живу силу для того, щоб постійно тримати армію в такій кількості. Чому це їм потрібно? Тому що вони не можуть зараз діяти бронетехнікою, вони не можуть зараз діяти артилерією, але вони можуть там кидати в бій велику кількість живого м'яса. Це живе м'ясо їм треба. Тому ця реформа, про яку каже Шойгу, це перш за все реформа назад, регрес в минуле. Вони хочуть створити піхоту, велику кількість піхоти, і цією піхотою намагатись вирішити головне завдання – це триматись у владі і жити, ну, стільки, скільки Бог їм дасть жити. Ну і скільки буде терпіти російський народ цю безглузду війну. Але це вже проблеми там на болотах, хай розбираються самі. Я думаю, що ця проблема постане перед російським народом там десь через кілька місяців, через 2-3 місяці, коли вони будуть вести свій останній бой, кинуть в цей бій велику кількість відмобілізованих. Ну, ми бачили, що вони зробили зараз. Вони з 21 вересня, коли оголосили мобілізацію, вони зразу кинули 150 тисяч персоналу заткнути дірки у фронті.
Трошки загальмували просунення Збройних сил України, просування. А потім, ну, вони, певно, вирішать ці 150 тисяч, які у них ще залишились, використати їх як оргядро, тобто вони трошки обучені, а поперед них пошлють свіжо відмобілізованих першої хвилі. Перша хвиля знищується там на 90%. От такі їх реформи російської армії будуть. Не вперед, а в минуле.